Вітаю, в студії Орина Яяєва. І зараз я вам покажу, як окупанти тікають з Донеччини, а в самій Росії все гучніше вибухає і димить. двадцять четвертого серпня і в Росії вже точно є привід святкувати. У ніч на День Незалежності наші ССО та СБУ запустили дрони, які дісталися аж Ленінградської області. Там під ударом опинився морський термінал «Усть-Луга» – важливий об'єкт, через який Москва роками гнала нафту і газ за кордон. Знищено установку, здатну переробляти майже сім мільйонів тонн сировини на рік, тобто мінус мільярдні прибутки для агресора.
Это украинцы бомбят наш эн пэ зэ, так как связи нет, они вот блуждают.
Сними, скинь группу. Прям видно, как он летит.
На болотах паливна криза стає дедалі відчутнішою. Ось, наприклад, у Курилах, це група островів, що розташовані в Тихому океані між північним сходом Японії та південним сходом Росії, півострів Камчатка. Так от там людям відкрито заявили: бензину для вас нема. Усе віддають спеціальному транспорту, тобто армія та силовики на колесах, а місцеві мешканці можуть хоч велосипеди діставати з гаражів. І це лише початок, дефіцит пального в Росії тільки наростатиме. В інших регіонах ситуація аналогічна, давайте подивимось.
Всем привет, иду мимо заправки на военном шоссе, время двадцать ноль ноль, не горит монитор. Что у нас в данный момент на заправке? То есть девяносто второго нет, девяносто пятого нет, у них висит ремонт, у них получается только дизельное топливо. Машины подъезжают и разворачиваются.
Понимали то, что каждый день ситуация с бензином именно такая. девяносто пятый опять по нулям, друзья. Это Ялта, ориентир Бакалея.
У День Незалежності України ватникам по їхньому улюбленому зомбоящику показали всю гірку правду про реальні втрати їхньої армії та бавовну на нафтопереробних заводах. Як повідомляють джерела в ГУР, кіберармія партизанів зламала великого провайдера і вивела відео про поразки своїх одразу на ста шістнадцяти телеканалах. Більше п'ятдесяти тисяч абонентів у Москві та регіонах кілька годин дивилися вибухи російських ен пе зе і поховання солдатів. Ролик транслювався навіть через додатки Apple Store, Google Play, Smart ті ві та інші кабельні мережі.
И даже голос. Ты новая реальность.
Войны, а Путин не захватил полностью ни одной области Украины. Украина все еще независима. Но теперь она может ударить по любому городу России. Наши дети выучили звук воздушной тревоги.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком. По плану.
Это и есть план Путина. Миллион погибших солдат, бензина нет, нефтеперерабатывающие заводы уничтожены, Донецк без воды. А в его воздухе запах дерьма. Черноморский флот разгромлен, корабли на дне или прячутся в гаванях. Три с половиной года войны.
Новошахтинський ен пе зе у Ростовській області, схоже, вирішив стати вічним вогнем. Після атаки безпілотників у ніч проти двадцять першого серпня він досі продовжує горіти. У суботу вранці вогонь перекинувся на ще один резервуар. Це ключове підприємство для постачання пального в регіоні. І тепер воно майже паралізоване. За даними агентства Reuters, удари по російських енергетичних об'єктах спричинили зростання цін на нафту.
Ни хрена себе.
Уйдет, уйдет.
Еще один.
Он так и еб... на минуту не перестало. Он еще сильнее, глянь, какие грибки.
Это я имею в виду, какой это?
Уйдет, да, туда? Это девятый, восьмой. Та, та, та середина, они сложились, и походу сейчас те, те два еще, если сейчас перекинет, пока еще перелива не было, но походу сейчас пойдет.
Это где мы... А, это Это, это, ох.
Они походу все четыре сложились.
Которые там два этих были и два еще, да.
Два нижних и два ближе, да.
На окупованих територіях Донбасу проблеми з водопостачанням перетворилися на можливість для заробітку. Один із місцевих блогерів вирішив рекламувати водовози, бо на проблемах із виживанням завжди легше заробляти.
С Макеевки напротив Красного рынка прямо сейчас можно приобрести вот такой вот тут водовоз. Цена его сто восемьдесят пять, сто восемьдесят тысяч рублей. Оборудован бочкой у нас на триста литров с краном. Видите, что, полной водой набрали? Ага, мы набрали полностью воду, воду, да, и это у нас еще и муравей. То есть он достаточно, видите, э, грузоподъемный, хорошо справляется. Э, техника это бензиновая или электрическая?
Полностью электрический, сто восемьдесят тысяч рублей, все, триста литров воды он может перевести.
Кадирівці знову отримали бавовну від Зе Ес У. Замість гучних відео про свої подвиги тепер у мережі кадри руйнувань на їхній базі.
По нам ракета. Одна. Разъеб... В двух шагах. Ахмед, what are you doing? А, давай, выходи, выходи.
Російська армія обіцяла парад у Києві, але вийшло інакше. Тепер їхні бійці аплодують у шпиталях, сидячи в інвалідних кріслах. Концерт замість перемоги. Українські військові відновили контроль над Новомихайлівкою Донецької області. Операцію провели підрозділи третього армійського корпусу, зокрема другий штурмовий батальйон третьої штурмової бригади та спецпідрозділ «ГУРМО «Артан». За даними Генштабу, ворог зазнав значних втрат, зокрема близько роти особового складу, та змушений був перекидати резерви. Крім того, сили оборони успішно контратакували та зачистили від окупантів ще три населені пункти – Михайлівку, Зелений Гай і Володимирівку.
Пане президент, спецпідрозділ «Артан» та третя штурмова бригада звільнили Новомихайлівку. Служимо українському народові! Слава Україні! Героям слава!
Давайте, дякую вам. Перед нами їде. Давай, під самий борт.
І, до речі, вісімсот сімдесят окупантів повернулись до Росії додому. Але є нюанс. Повернулись вони вже упакованими. З собою в пекло вони забрали один танк, вісім бронемашин та сорок вісім артсистем. І на таких приємних новинах в мене все. Здоров'я, витримки та сил нашим воїнам. А окупанти горіть у пеклі.